Люди почують, може, гроші заробимо. А може, тут дівчата є.
А як дівчата, давайте.
Малого женимо ну.
А, давайте. А що грати?
Вау! Дівчата! Музики!
Ти нам знову козаче.
Карпе! Карпе, кого будеш свати? Адже оце перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить.
Та посватаю, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палашку. Кращої Палашки немає на всі семи гори.
То сватай тобі треба.
Якби на мене таке сватав би Палашка. Палашка ж брови, як шнурочки. А як моргне, так неначе з вогнем сипне. Одна брова варта вола, а другій брові ціни нема, а що вже гарна. Ну як намальована!
Коли в Палашки очі витрішкуваті, як у жаби, а сам кривий, як у баби.
Теж мені.
Карпе! Так сватай Хіврю! Івля доладна, як писанка!
І вже доладно. Ходить так легенько, неначе в ступі горох товче. А як говорить, то носом свистить.
Сватай Вівдю! Ну чим же Вівдя не гарна? Говорить тонісінько, як сопілка грає, а тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
Так сватай Химку! Ця як брехне, так і перекинеться.
Коли в кимки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як у небі млинці печу. А як іде, то неначе наче там горох точить. І ще такі викрутаси виробляє.